Лікаря на перше татамі.
На татамі 6 перебій. Базарова Злата Ака, Журова Яна Сіро.
На татамі 4 заміна суддівської бригади. На татамі 4 запрошується Ака Гопонька Софія, Сіро, Полуситок Вероніка. Підготуватися Пилипчук Аріна, Марченко Златослава.
На шостому татамі перебій 75-го бою. На шосте татамі запрошується Базарова Злата Ака, Журова Яна Сіро.
На татамі 1 перемогу отримала Панянова Марія. На татамі 1 запрошується Берещак Анастасія Ака, Радківська Анна Сіро. Підготуватися Продеус Роксолана Ака, Загородня Віра Сіро.
Спортсменка Журова Яна, Українська федерація кіокушин. У вас перебій на шостому татамі.
На татамі 5 перемогу отримав Горбач Максим. На татамі 5 запрошується Ака, Когун Роман, Сіро, Тхор Кирил, підготуватись. Ака, Омелянчук Олександр, Сіро, Оплещенко Владлен.
На третій татамі запрошується Бутнік Тимофій Ака, Петринець Нестор Широ. Підготуватися Гуменко.